Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні знов про волонтерів і про волонтерську платформу. Зараз я за пропозицією, точніше, за досвідом, який отримав у іншому проєкті, вирішив надати вам доступ до додатку C R M. Тобто тоді, коли ви, ви можете сказати, що так, увімкніть нам його, будь ласка. Для чого я це зробив? Для того, щоб ви могли бачити всі задачі, які ви, в принципі, робите у одному, в одному місці. Ну, тобто зараз е, такої можливості у вас поки що не було, але вона може з'явитися і для е, однієї з е, волонтерських організацій це налаштування вже діє. Тобто тоді, коли ви побачите ось е, такий додаток, то просто його, ну, я вам так пропоную зробити, зробити, підняти в обрані. Ось, і після цього його зробити, отак, таким чином перенести. Для чого я це роблю? Для того, щоб було трошки, ну, трошки більш удобно працювати. Ну, відповідним чином з тими задачами, які у, у вас є. Ось, як ви бачите, я оновив екран. І буває, що е, злітає там якесь налаштування. Ну, зараз я ще, ще раз спробую перетягнути. Ось, і е, якщо, якщо е, повториться ця помилка, то, о, здається, зафіксувалась. Це добре. Оскільки я вже е, вимушений був е, думати про те, що тепер треба знов буде виставляти задачу на формі. А там не дуже швидко відповідають, на жаль, поки що. Ось, тобто, що дає цей додаток? Тоді, коли ви в нього переходите, то ви бачите всі задачі, які у вас є. У даному випадку я тестую на універсальному тестовому контакті всі задачі, які, в принципі, на цьому контакті лежать, ось таким чином відображаються. Зараз ми бачимо, що ось для того, щоб відсортувати, відфільтрувати, точніше, конкретні бізнес-процеси, нам треба там у панелі фільтрації крутити. Зараз я трошки дороблю цей момент, щоб було, і перенесу ось цей блочок з вибір, вибором бізнес-процесу ось сюди вище. До речі, я у правах доступу вніс деякі налаштування у цей додаток, і тепер ми такі налаштування, ну тобто ви самі зможете зробити такі налаштування для себе. Ось бачите, з'явилися, по-перше, ось такі три кнопочки, тобто це Кнопочка, щоб можна було створити той чи інший процес безпосередньо з цього додатку, і вам тут можна обрати відразу сам бізнес-процес, у якому задача буде створюватись. І також ви зможете редагувати панель фільтрації, тобто що це вам дає. Ось я на прикладі тестового контакту показую, як можна, як можна перенести той чи інший блок один відносно одного, щоб він відображався більш удобно для вас. Ось таким чином це відбувається. Ну, повертаємось до додатку і бачите, що ось ці блочки вже вам доступні. Тобто таким чином ви можете і самі впливати на деякі налаштування, які є у системі і які, в принципі, вам були б корисні. Тобто ви задавайте питання для того, щоб я зміг відповідним чином реагувати і вносити ті чи інші додаткові налаштування, які дозволять вам, як користувачам, отримувати від волонтерської платформи більше, ніж ви отримуєте зараз. І наступне відео я планую зняти стосовно того, як використовувати задачі для того, щоб вести списання товарів, а точніше формувати відповідним чином звіти по тих контактах, яким ви надали ту чи іншу допомогу. Далі буде. А поки що діліться цим відео, ставте лайки, обов'язково долучайтеся до інших пропозицій майстерні процесів. Я буду дуже цим <laughs> задоволений, ви мені таким чином дуже допоможете. Ось е, мій сайт, тобто можна на нього прийти, передивитися, в принципі, що можливо, тобто познайомитися зі мною, е, передивитись наші контакти, наші умови співпрацювання, переглянути, які у нас послуги є. Почніть просто з безплатного тестування програмного забезпечення. Тобто в такому випадку ви зможете дуже-дуже багато, скажімо, побачити, що може система і чи він, вона він, він вам підходить. Ну, тобто просто заповнюйте ось таку нескладну форму. Ось, до речі, ви вже знаєте, як такі форми використовуються на волонтерській платформі. Тобто відразу у систему потрапляють всі ваші контактні дані і виставляється автоматична задача для цього. Ну, здається, я, в принципі, все, що хотів зараз сказати, сказав. То до побачення, до зв'язку.